Понеслися вибухи у Т Ц К у різних містах України. Військові заговорили про те, що відкрився другий внутрішній фронт, а Сирський різко відреагував та вжив перших заходів. Теракти у центрах комплектування завдали значної шкоди. Під час нападів на Т Ц К є перші жертви, і ситуація загострюється прямо зараз. Страшні відео із місць вибухів обговоримо з вами у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. У Павлограді Дніпропетровської області пролунав вибух біля районного територіального центру комплектування та соцпідтримки. Є потерпілі. Про це повідомляють у Фейсбук поліції регіону. Поліція працює на місці вибуху біля будівлі Р Т Ц К та С П у Павлограді. За попередньою інформацією, внаслідок вибуху невстановленого предмета поранення отримав чоловік. Ідеться у повідомленні. У поліції розповіли про події. Практично зараз на місце негайно виїхали правоохоронці. Поліцейські проводять відповідні слідчі дії. Деталі згодом. Ідеться у дописі. Після вибуху очевидець події Артем вийшов на балкон і побачив, як із боку будівлі Т Ц К біг чоловік. Він сів у автівку та швидко поїхав із місця інциденту. На місці нині працюють правоохоронці, а пораненому чоловікові, імовірно військовослужбовцю, лікарі надають всю необхідну допомогу. Його поранення оцінюють як легкі. При цьому місцевий житель Владислав, який мешкає поблизу, зауважив, що вибух був настільки потужний, що задрижали вікна у під'їзді. Згодом очевидці повідомили, що вибух був глухий і доволі сильний. Ми спочатку подумали, що прилетіли або шахеди, або каби. Але шуму було не чути. Просто був вибух, а потім задрижала земля, сказала жителька Павлограда Марія. У момент вибуху вона із родиною була вдома. За її оселею нічого не сталося. Також у Рівненському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки стався вибух. Проінформували про це у Фейсбуці Т Ц К. У приміщенні Рівненського обласного Т Ц К та С П стався вибух. На місце події працюють рятувальні служби та представники правоохоронних органів, які встановлюють обставини інциденту. Інформація про потерпілих і причини вибуху з'ясовується. Територію оточено для забезпечення безпеки. Йшлось у повідомленні. Громадян закликали зберігати спокій і не поширювати неперевірену інформацію. Згодом Національна поліція підтвердила у Телеграм факт вибуху і повідомила про загиблого. У приміщенні територіального центру комплектування та соціальної підтримки пролунав вибух і відомо про одну загиблу особу. Ще шестеро дістали поранення. Ідеться в дописі. За даними поліції, на місці вибуху також працює співробітники Служби безпеки України. Про неприпустимість насильства щодо військовослужбовців територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки в Україні заявив телеграм головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Цитую його повідомлення.
Зе Ес У роблять усе можливе, щоб захистити нашу державу та український народ. В умовах повномасштабної війни це неможливо без заходів мобілізації, написав він, зазначивши, що розраховує на повне і всебічне розслідування цих злочинів. За його словами, сили оборони роблять усе, щоб під час мобілізаційних заходів не допускати порушень прав людини, намагаються долати існуючі проблеми у роботі Т Ц К і виправляти помилки. Сирський розповів, що один із поранених військових від вибуху в Т Ц К у Рівненській області перебуває у важкому стані. Стан військовослужбовця, пораненого під час того самого інциденту в Павлограді Дніпропетровської області, стабільний. У нього легкі поранення. Так чи інакше, операції з вибухами в українському Т Ц К курують спецслужби Російської Федерації. Паралельно посилюється медійна кампанія, спрямована на зрив мобілізації в Україні. Про це повідомляє Р Б К України з посиланням на телеграм-канал начальника Центру протидії дезінформації при Р Н Б О Андрія Коваленка. За його словами, операції проти українських військових, зокрема з вибухами в Т Ц К, курують структури Головного розвідувального управління і Федеральної служби безпеки Ерефії. Паралельно із цим посилюється і медійна кампанія, яка триває з двадцять другого року. Але особливо великі зусилля з підриву мобілізації та впливання в медійну частину блогери, боти, соцмережі, рашисти вкладають із дві тисячі двадцять четвертого року, додав Коваленко. Військовий експерт Євген Карась заявив, що подібні ситуації траплятимуться, на жаль, частіше. Далі його пряма мова. Зараз пару діб буде більше вибухів біля Т Ц К, бо рашисти побачили, що відбувається. Тому Еф Ес Бе і Г Р У кинули усі зусилля, аби поставити десь вибухівку з камерою за п'ятсот доларів. Гроші не заплатять, а біда може бути. Кінець цитати. До слова, декілька днів тому стало відомо про те, що правоохоронці затримали подружжя, яке підозрюють у причетності до заворухи біля адмінбудівлі Т Ц К у Дніпрі, внаслідок якого загинула одна особа, а ще декілька осіб, зокрема двоє співробітників поліції, зазнали поранень. Про це повідомили у Службі безпеки України. Там розповіли, що затриманих підозрюють у виготовленні вибухового пристрою, який був використаний тридцятисемирічним чоловіком, завербованим спецслужбами країни-агресора. Фігурантами виявилися тридцятитрьохрічний дезертир, який самовільно залишив військову частину України та переховувався у Дніпрі, та його двадцятип'ятирічна дружина. Під час пошуку легких заробітків на тематичних телеграм-каналах вони потрапили у поле зору спецслужби Р Ф, які згодом дистанційно завербували подружжя, розповіли в Ес Бе У. За даними слідства, виготовивши за інструкцією рашистів саморобну бомбу, зловмисники заховали її в пакет і заклали у заздалегідь визначену схованку. А коли злочинець її забрав, доповіли про це своєму куратору. Після скоєного подружжя переїхало до іншої орендованої квартири. Там вони намагалися заплутати сліди.
І залягти на дно, щоб потім продовжити співпрацю з Ерефією. Правоохоронці затримали їх за новою адресою проживання. Під час обшуку у них вилучено мобільні телефони та одяг із доказами злочинів, а також рашистські інструкції для виготовлення С В П, розповіли в С Б У. Наразі обом затриманим повідомлено про підозру частиною другою і третьою статтею двісті п'ятдесят вісім злочинний акт, вчинений за попередньою змовою групою осіб, що призвів до загибелі, та частиною першою статтею чотирнадцять готування до злочину. За це їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. До цього стало відомо про те, що у Сумській області викрили подружжя рашистських агентів, яке займалося збором розвідувальних даних щодо приміщення засобів радіоелектронної боротьби та протиповітряної оборони. Про це восьмого січня повідомили у прес-службі місцевої прокуратури. При цьому зловмисники, якими виявилися п'ятдесятитрьохрічна жінка та п'ятдесятидев'ятирічний чоловік, діяли не лише у Сумській області, але і у Харківській. Вона збирала актуальну інформацію про переміщення та місця базування особового складу та техніки, зокрема засобів РЕБ та П П О З С У Сумській та Харківській областях. Ба більше, після обстрілів Харківщини вона підтверджувала ураження цілей. Більшість інформації, яку жінка відправляла ворогу, вона дізнавалася від свого чоловіка, йдеться у повідомленні. Також зазначається, що затримана була завербована спецслужбами країни-агресора в одному із месенджерів. Жінка в забороненій соцмережі активно підтримувала та поширювала антивладні та прокремлівські дописи, додали у прокуратурі. Обвинувальний акт стосовно рашистських агентів уже направлено до суду. Також нещодавно стало відомо про те, що на Хмельниччині Служба безпеки України та Національна поліція затримали диверсійну групу, яка діяла на замовлення рашистської Еф Ес Бе. Зловмисники підірвали залізничну колію на місцевому перегоні перед вантажним потягом Укрзалізниці. Про це повідомила прес-служба Ес Бе У. Для диверсії фігуранти виготовили саморобний вибуховий пристрій із тротилом та пластидом. Вибухівку заклали від рейки і активували дистанційно, коли локомотив наблизився. Інцидент зафіксували на відео, щоб відзвітувати перед кураторами із Ерефії. Завдяки оперативності машиніста вдалося уникнути втрат, а після ремонту залізничного полотна потяг продовжив свій маршрут. Обох підозрюваних затримали за декілька годин. Вони намагалися приховати сліди злочину, змінивши транспорт, однак це не допомогло уникнути викриття. У них вилучили елементи вибухівки та телефони з доказами. Зловмисниками виявилися двоє мешканців Хмельниччини двадцяти восьми і двадцяти дев'яти років. Один із них залежний, інший дезертир, який залишив свою військову частину. Вони вступили у контакт із Еф Ес Бе Ер Еф через телеграм-канали, шукаючи легкий заробіток. Затриманим оголошено підозру за частиною другою статтею сто тринадцять Кримінального кодексу України «Диверсія в умовах воєнного стану». Їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
В Москві сьогодні палало не в одному районі міста, і багато інформації з'являлося напередодні, що ж там сталося. Будемо розпочинати з того, що в Москві палає ангар, і там вибухають газові балони. Про це дописували ще вчора з вечора. Ну і, зокрема, ввечері другого лютого у Москві спалахнула велика пожежа.
Горить ангар, всередині якого можуть бути газові балони. Про це повідомляють наші колеги з двадцять четвертого каналу з посиланням на російські телеграм-канали. Що відомо про цю пожежу? Зазначається, що в сьомому проїзді Мар'їного Гаю, що в Москві, палає ангар. Пожежа охопила територію у триста квадратних метрів. Є інформація, що всередині ангару можуть перебувати газові балони, а от очевидці повідомляють про вибухи, що лунають з приміщення. Інформація щодо постраждалих наразі не надходила, проте до боротьби з вогнем залучили п'ятдесят три пожежники та чотирнадцять одиниць техніки. Згодом до ангара також підігнали вже пожежний вагон, тобто розуміємо, що пожежа і далі розгортається, що вона масштабна досить таки, в складі якого чотири цистерни зі ста двадцятьма тоннами води та чотирма тоннами піноутворювача. Але це не всі приємні новини, які лунають з Москви. Я думаю, багато наших глядачів уже бачили, читали стосовно того, що саме в Москві там вибух був в елітному Ж К. Так от деякі деталі вже з'являються стосовно цього, що вибух стався в елітному Ж К «Червоні вітрила» на авіаційній вулиці у Москві. Попередньо з'являлася інформація, що нібито там вибухнула граната в холі, є руйнування. Тоді, коли ще тільки ця інформація з'явилася, була е, відомо, що на даний момент три постраждалих є. Згодом оновилася інформація, що одна людина таки загинула. От пропагандистські канали почали дописувати, що все ж таки консьєрж пояснював на допиті, що вибух стався, коли в хол заходив один із мешканців будинку, але він не простий такий мешканець будинку, адже він заходив туди зі своєю охороною. Так от, напередодні також стало відомо, що попередньо підірвали в Москві президента Федерації боксу Д Н Р і творця батальйону «Арбат» Саркісяна Армена. Він загинув, про це дописали пропагандистські ЗМІ. І повідомляється, що на стелі заклали саморобний вибуховий пристрій або гранату. Але поки що достовірної інформації немає, це лише попередня інформація, яку поширюють уже наші українські телеграм-канали, зокрема і двадцять четвертий канал дописував, що попередньо від вибуху міг загинути Армен Саркісян. І, зокрема, пишуть, що загиблого досить таки складно ідентифікувати, бо не залишилося на ньому обличчя. Тобто розуміємо, що внаслідок такого підриву дуже важко зрозуміти, хто ж насправді це був. Проте є свідки, яких нині зараз допитують, і згодом, я думаю, інформація буде вже уточнена, і ми обов'язково з вами цією інформацією поділимось. Ну а далі будемо говорити те, що вже точно ясно, точно зрозуміло, адже і місцеві знімкують те, що відбувається, і наші українські високопосадовці про це вже дописують, повідомляють. Адже, знаєте, бавовна на території Ерефії лунає доволі часто останнім часом, зокрема і на нафтопереробних заводах деяких, і газопереробних, і енергетичних інфраструктуру таку вражають, і гурівці, і сили спеціальних операцій проводять досить успішні операції. Будемо говорити про те, як один із ключових енергетичних об'єктів Ерефії було атаковано в Астраханській області. Про це повідомив і керівник Це Пе Де при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. Адже бачимо, що не в одному регіоні сьогодні лунала і повітряна тривога, і бавовна також, і у Росії атакували дрони черговий важливий об'єкт. Цього разу під ударом опинився Астраханський газопереробний завод. От у Росії відомо, що дрони уразили газопереробний завод. Про це дописують із посиланням знову ж таки на російські телеграм-канали, бо, як я вже сказала, полюбляють от місцеві таке фаєр-шоу, полюбляють це все знімати, показувати в мережу, скиглити, що от в них таке відбувається. І зранку третього лютого стало відомо про цю атаку дронів на Астраханський газопереробний завод. І в мережі почали ширитись відео з кадрами пожежі, а на заводі масштабне займання. Вогонь уже охопив значну територію. А от у Центрі протидії дезінформації пояснили, що це один із ключових об'єктів російської енергосистеми. Завод важливий для фінансування оборонної сфери Росії, оскільки паливно-енергетичний сектор є основним джерелом фінансування. Цей удар, звісно ж, вплине також і на спроможності російського ве пе ка. Через займання складається враження, що горить навіть небо. Адже дійсно, якщо уважно поглянути на ті кадри, які публікують мережі, це можна а, помітити. У Росії видався неспокійний ранок, на місці працюють пожежники, однак жодних деталей про локалізацію пожежі поки що не оприлюднювали. Тобто пожежа і досі там триває станом на ранок третього лютого. Але не тільки там, як я вже сказала, в багатьох містах Ер Еф сьогодні палало, дрони вітали місцевих мешканців. Так от у російському Оренбурзі також було досить таки тривожно. Відбулася навіть евакуація з місцевого газопереробного заводу через повітряну тривогу, яку чули місцеві мешканці. Нині ви на своїх екранах також можете бачити, як відбувається ця е, сама евакуація. Що відомо з цього приводу, зокрема, деякі деталі також уже з'явилися, що на Оренбурзькому газопереробному заводі в Росії оголошено евакуацію через повітряну тривогу. Про це також дописував і Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, у своєму телеграм-каналі. Це підприємство спеціалізується на переробці природного газу та газового конденсату, виробляючи природний газ, також пропан, бутан та суміші, суміші зріджених газів, які широко використовуються у нафтохімічній промисловості. Зріджені гази можуть мати військове застосування, зокрема в виробництві палива, хімічних компонентів і матеріалів для військової техніки. Нагадаємо, крім того, що безпілотники в ніч проти третього лютого завдали ударів, як я вже зазначила, по газопереробному заводу в Астраханській області, та знову ж таки атакували вже не вперше нафтопереробний завод у Волгограді. Але в той же час у Ростовській та Воронезькій областях також працювала їхня славнозвісна протиповітряна оборона.
Також під час роботи П П О у Волгограді зафіксовано близько п'ятдесяти вибухів. За словами губернатора Андрія Бочарова, регіон зазнав масованої атаки безпілотників. Ну і крім того, вже з'являються деякі коментарі від наших військових експертів, до прикладу, військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко у своєму ютуб-каналі також дав уже коментар стосовно того, як відбуваються ці удари, чи в подальшому вони вплинуть якось, якось саме на спроможності і ресурси Ерефії, і що там відбувалося сьогодні вночі, можемо далі почути коментар Олександра Мусієнка.
Прямо зараз, в цей час, можна спостерігати, що продовжують летіти дрони безпосередньо по російських військових об'єктах в різних регіонах. Під ударом Волгоград, Астраханська область, ряд російських областей, де нарікають і запитують у Путіна, де ж П П О, де ж армія, де ж підтримка. Ну і, власне кажучи, удари завдаються, наприклад, по газорозподільчому заводу в Волгоградській області. Принаймні звідти надходять повідомлення, що там велика кількість дронів працює. Ну, ви знаєте, що можна сказати? Можна сказати, що інтенсивність дронових атак по території Росії збільшується. До речі, дуже часто, коли ми можемо почути чи почитати західних оглядачів, аналітиків, медіа, якусь оцінку ситуації в того, того, що відбувається на фронтах російсько-української війни, чомусь з ухилом тільки в той бік, що, мовляв, Україна страждає, що Україні погано, що Україна несе втрати та збитки. Звичайно, що так, у нас є втрати і збитки, на жаль, це війна, по-іншому бути не може, на превеликий жаль. Але <clears throat> при цьому чомусь менше пишуть та говорять про те, що зростає кількість дронових атак по російських військових об'єктах, про те, що інтенсивність і частота цих ударів тільки збільшується, і це є факт, і вкотре те повідомлення, яке я вам надаю, це плюс один актив, плюс пункт в статистиці, відповідній, яка і свідчить про те, що Україна робить е, значні успіхи. Це важливо. Наступне, це те, що якщо ми порівняємо, наприклад, січень-лютий дві тисячі двадцять четвертого року і цей же період дві тисячі двадцять п'ятого, тобто сьогодення, ми побачимо, що інтенсивність, тобто статистика і крива йде вгору. Це дуже приємно, тому що вона збільшується і буде тільки зростати. Я е, буквально от напередодні вчора прослухав інтерв'ю, е, здається, це було на Донбас Реалії, е, командувача сил безпілотних систем пана Сухаревського. І дійсно, ви знаєте, навіть е, не тільки його слова, а його так настрій і зарядженість на боротьбу і на перемогу, і на результат І, скажімо, натяки не прямі, тому що не все можна сказати, як сам сказав пан Сухаревський, але натяків непрозорих було більш ніж достатньо, щоб зрозуміти, що вже, ну скажімо, дальність це понад дві тисячі кілометрів можливо, і що буде більше, якісніше і ще влучніше. Ось це дуже важливо розуміти, тому сподіваємось на результат і давайте підтримаємо і побажаємо представників всього нашого сектору сил оборони та безпеки, які працюють на те, щоб російських військових об'єктів на її території ставало менше, щоб переносити війну на територію ворога, ну і, власне кажучи, щоб спричиняти досить серйозні істотні збитки, аби змусити Путіна і Росію припинити цю жахливу війну. Тому що саме так, тільки так, через силовий компонент, через засоби тиску, через те, щоб поєднувати дві складові.
Ну, а тим часом генсек НАТО також закликає країни Альянсу готуватися до війни. От він говорить, що Росія може щось спробувати, як в Україні, тільки зараз до них доходить, що все ж таки війна може перекотитися і на територію НАТО також. От генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що країни Альянсу повинні готуватися до війни та більше витрачати на оборону. Інакше, за його словами, Росія може щось спробувати так само, як і в Україні. Про це повідомляють і наші колеги з двадцять четвертого каналу з посиланням на Вельт. Зазначається, що майбутня квота витрат на оборону становитиме значно більше, ніж два відсотки. Марк Рютте закликав, зокрема, Німеччину значно збільшити витрати на оборону та збільшити виробництво озброєнь. За його словами, країна багато чого зробила правильно з початку війни в Україні, але враховуючи розмір німецької економіки, НАТО все ж таки хоче, щоб вони зробили набагато більше. Далі процитую, що говорив генсек НАТО. Я вам дуже чітко кажу, ми повинні готуватися до війни. Це найкращий спосіб уникнути війни. Європа не повинна проявляти слабкості до Росії, інакше Росія може щось спробувати, так само, як в Україні, наголосив генсек НАТО. Водночас Рютте додав, що небезпека виходить не лише з Росії, а й з Китаю, адже країна також надзвичайно розширила свої військові можливості. Ну і до слова, раніше Марк Рютте позитивно поставився до ультиматуму президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа у бік Росії. Генсек НАТО також закликав Європу душити російську економіку.